Привіт, мої любі! Гарно виглядаю, почуваю себе дуже добре і хочу вам сьогодні про ЕГРЕГОР, захист і прийдешні свята. Чому для мене це важливо і чому мене не треба вітати 25 грудня з Різдвом? Дивіться, яка ялиночка. Це мамина. Дивіться. Це мамина ялинка. Коли я вже поїхала навчатись, у нас була дуже велика така срібна ялинка і з гарними такими іграшками великими. І коли я поїхала навчатись, то мама собі ставила таку ялинку. Тепер вона в мене. І для мене це дуже важливо. І Різдво в мене буде 7 січня. Сьогодні я зайшла до храму і купила собі православний календар. Не всі православні церкви перейшли на григоріанський календар. Я живу за старим, юліанським, і для мене це дуже важливо. Чому? Тому що благодатний вогонь сходить саме на християнську Пасху, і саме відлік іде від 7 січня, не від 25 грудня. Благодатний вогонь. В цьому календарі Різдво 7 січня. Я все своє життя справляю Різдво 7 січня. Для мене це священний день в колі рідних. Я так вихована, тому що бабуся збирала дві родини, накривався стіл. Стіл ломився просто від таких смаколиків. Горілочка подавалась в графіні і вишняк, вино в графіні подавався. І таке було різноманіття різдвяних страв, що я такого ніде не бачила. І це моє виховання, це я, це мій код культурний. І у вас є батько і мама? Я дуже за вас рада. А в мене батька і мами вже немає. І для мене ці речі, ось ці речі, вони для мене дуже дорогі. Це я. Це нагадування про те, як мене любили, як мені було добре, яке я отримала круте виховання. І я вам зараз розкажу про ЕГРЕГОР.
Буду читати російською, тому що це слова вчителя. Самая мощная защита, которая создается, когда ты осознаешь неправильные действия, стремишься к эталонному состоянию чистоты, проходишь процесс очищения, и ты встраиваешься таким образом в систему. И мы становимся с системой одним целым. И когда идет воздействие на вас, а вы с системой одно, идет воздействие на систему. А воздействовать на систему бесполезно. А плеуха такая прилетит, что мало не покажется. И при этом очень важно, нужно быть чистым, соблюдать законы людей и духовные законы. Тогда ты в системе будешь находиться, и это лучшая защита. Кто находится в христианском эгрегоре, живет по законам системы, а это заповеди, придерживается ритуалов, следует законам эгрегора религиозного, то люди такие находятся под защитой эгрегора. А любое воздействие на эгрегор несет за собой большие последствия. Обратка может такая прилететь, что может и уничтожить, потому что нечего лезть на систему. Но вы должны соответствовать этой системе и жить по ее законам. Тогда вас никто достать не сможет. И есть такая притча про орла и ворона. У орла есть один враг – ворон. И вот летит орел, на него садится ворон и клюет ему голову. Орел ничего не делает. Ничего абсолютно. Он просто поднимается вверх, ввысь, там, где разряженный воздух, и ворон оттуда, от недостатка кислорода, сваливается вниз, а орел летит. Лучшая защита – повышение вибраций. Я виховувалася в любові, у повазі і в спартанському такому закалі, тому що мама мені забороняла нить, комусь жалітися.
Це по умолчанню було неприємлемо, скажімо так. Я люблю суржик, тому що звідки я родом, там панує суржик, і це нормально. Дивіться, я вам завжди заднім числом показую свої величезні проблеми і як я з них вибралась. І під час процесу також вам розповіла, тому що на мене хто підписані, я на кого. Мене читають і дивляться вчителі моїх дітей, тренери, колеги по роботі. У вас також є діти, у вас також є родичі, у вас також є батько і мати. І ми всі смертні. Це треба зрозуміти. На даному етапі все добре. Були у лікарів, і ось оця величезна папка. Ви бачите, скільки туди вкладено ресурсу. Я допомогла дитині. І мій ЕГРЕГОР – Бог. Я відмінниця і перфекціоністка. Всі складають списки під Новий рік, і я його також склала. Озвучувати не буду. Знаєте, є в народі така приказка. Нікому нічого не кажи, краще сраку покажи. І оце про мій випадок. Я його переживу, я хочу вам пробачити. Я озвучу цю обіду і пробачу її вам. І я знаю, що таке педагогічна запущеність не в теорії, а на практиці. І мені казали деякі вчителі, що ідіть в інтернат, в спортивний. І спортсмени апріорі не можуть мати вище дев'ятки, тому що вони тупі, багато займаються. І за цього тупі, тому що багато часу проводять на тренуваннях, їм же ж треба відновитись. І вчитель каже, я не вірю, що спортсмен може знати більше, ніж на 9. Ось так. І я пережила 20 двійок з української мови заднім числом. В архіві є журнал, можна його подивитися, достати. І Бог вам суддя. Я хочу вам пробачити. Але не робіть так з іншими батьками і дітьми. Це дуже важко. І стільки страждань, вони нагородилися, ці страждання. Бог давав і іспитання, і спостерігав, як я їх проходжу, і давав нагороду. 9 нагадувань для тих, хто проходить важкі часи. Перше. Все тимчасово, і це також пройде, і ти подолаєш все. Друге. Ти сильніше, ніж ти думаєш. Третє. Інколи хороші речі зникають, щоб кращі речі змогли прийти. Четверте. Пам'ятай, що ти потрібен світу, навіть коли ти сумніваєшся в цьому. П'яте.
Практикуй вдячність, насолоджуйся та цінуй те, що є в твоєму житті, замість того, щоб фокусуватися на тому, що йде не так. Шосте. Життя на 10% складається з того, що відбувається з тобою, і на 90% з того, як ти на це реагуєш. Сьоме. Не забувай приділяти час піклуванню про себе. Фізичне та емоційне благополуччя важливе. Восьме. Встанови маленькі цілі та радій кожному досягненню, навіть якщо воно здається малозначущим. І дев'яте. Кожна битва формує в тобі людину, якою тобі судилося бути.